Дівчата, Холостяк сьогодні зробить вирішальний вибір. Не всі з вас отримають троянду.
Квартира. Ти про швидкість, про ритм, про міське життя. І я розумію, що мені потрібне місце, в якому можна зростати, в якому можна завести велику сім'ю. І я не впевнений, що в майбутньому ми зможемо це все вмістити у невелику площу. Тому я сьогодні не можу обрати тебе. Таунхаус. Мені подобаються твої перспективи. Ти жива, тепла, активна. Проте я думаю, що дім – це все ж таки і місце, де хочеться побути в тиші. І я боюсь, ти не зможеш мені дати цього. Тому я сьогодні не обираю тебе. Дуплекс з парка. Ти про розумний підхід, про баланс, про компроміс. Та я мушу бути відвертим. Я не хочу ділити тебе з сусідом. Мені потрібен максимум того, що я можу собі дозволити. Тому я сьогодні не можу обрати тебе. Дякую. Буде дім, власний будинок. З тобою все стало на свої місця. Ти про особистий дім і місце, яке не потрібно більше ні з ким ділити. Ти про власну терасу, де ранок починається з кави. Ти про критий паркінг, де можна залишити свій автомобіль і зарядити електрокар. Про справжній камін, про басейн влітку, про місце, де можна просто прогулятись під зорями. Про майбутнє і своїх радісних дітей, які бавляться на закритому дитячому майданчику. І найголовніше, ти не вимагаєш постійної уваги. У тебе є управляюча компанія, яка займається всім. Ти місце, де просто хочеться жити. Саме тому я обираю тебе. Я обираю буде дім.